Святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу, як Ісус був у Витанії в домі Симона Прокаженого, як був за столом, підійшла жінка з алябастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду і, розбивши посудину, вилила йому на голову. Деякі обурились і говорили між собою: навіщо така втрата мира? Та ж його можна було продати більш, ніж за триста динаріїв, і гроші дати бідним. І вони ремствували на неї, але Ісус сказав: лишіть її. Чого її непокоїте? Вона зробила для мене добрий учинок. Бідних, бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілім світі, крізь, де тільки буде проповідуватись це Євангеліє, оповідатимуть і те, що вона зробила, на пам'ятку про неї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається, дорогі брати і сестри в Христі. Сьогодні ми чули Святе Євангеліє, яке це є чотирнадцята глава, від третього до дев'ятого вірша, де оповідається про жінку, яка проявляла свою любов. Любов, яка, якою часто можна називати так, як безрозсудною, тому що вона не мала би у, в думках у учнів, вона не мала нормального розсудку, коли вона таке зробила. І зараз ми трошки до того повернемося і до тої любові, яку би ми мали проявляти сугубо до Бога. Що є найголовніше у відносинах у нас із Богом, з Богом, це любити Його всім серцем, всією душею, мислями, єством своїм, тобто навіть тілом, всім, чим можемо проявляти таку любов. І щоб ми могли її проявляти, то ми її маємо мати, і щоб її мати, треба у Бога її просити. Боже, дай мені любов. Ісус ні в чому нам не відмовить. Тобто Батько Небесний дасть нам ту любов до свого Сина, Він дасть нам Духа Святого. І це є дуже важливо, щоб в нього це просити, бо самі по собі ми нічого не можемо без Бога мати. Бог каже: Тобто через Слово, через свого Сина. Він каже такі слова: без мене ви нічого не зможете робити. Тобто без Небесного Батька та Сина Божого ми не можемо нічого робити. Все, що Він робить, то Він робить любов'ю, Духом Святим. І Він може нам дати того Духа Святого, щоб ми мали ту любов як до Нього, так і до своїх ближніх. Але самі від себе нічого не зможемо добре робити. Ця жінка, напевно, що була переповнена любов'ю, бо Бог їй дав натхнення, що вона його має приготувати на цей похорон. У євангелистів може згадуватися багато раз про тих жінок, які приходили, і коли Ісус возлежав із учнями, і він, і також дехто може путати, що це одна і та сама жінка. Це не одна і та ж сама жінка. Євангелисти оповідають про других жінок. Інші Марко оповідає про цю жінку, яка готувала Ісуса на похорон. І тут якраз давайте по, е, підійдемо до цього питання. У Витанії в домі Симона прокаженого, Симона, якого Бог зцілив від прокази, тут його прозивають і далі прокаженим, тобто залишається за ним така кличка. Ну, з кличок часто створювали і прізвища, так? До Симона прокаженого, який був за столом. І що це за такий спосіб гостини, коли у той час юдеї сідали за стіл, це не так, як ми собі можемо уявити. Бо той, хто ішов обслуговувати стіл і тих гостей, які були, то він завжди був стоя, він ходив. А ті, що сиділи за столом, то вони не сиділи так, як ми тепер зазвичай сидимо, але вони возлежали, пише, возлежали. Тобто на ліву руку спиралися, правою брали собі харчування. Отак рукою возлежали і правою брали харчування. Я це бачив років в вісімдесят другому році такий випадок в Казахстані, де мене запросили в казахську сім'ю, так воно є і у тих східних народів і тепер, не тільки у євреїв, але на сході так такий звичай є. Що маленький столик на таких маленьких ніженьках був у тих казахів, і ті, що возлежали біля того столика, вони всі були на лежа, а той, хто ходив кругом, приносив їжу, пиття або ще щось, то він стояв. І та жінка, стоячи, підійшла до Ісуса, взяла ту алябастрову посудинку, як пише у Євангелії, розбивши її, вилила Ісусові на голову. Так пише тут у Євангелії щось. У Витанії в домі Симона прокажено, як був за столом, Вийшла жінка з алебастровою посудинкою щирого, дорогоцінного нарду і, розбивши посудинку, вилила йому на голову. Що це за нард? У Індії є така рослина, з якої виготовляють той пахучий нард, який є дуже дорогий. І тепер, якщо ми підемо в Ізраїль, його можна там придбати, але не всюди, але в таких е, більш достойних магазинах. Правда, там будуть вас дурити, що це є нард, але вам мене теж дурили. Я багато разів, е, десь разів сім чи вісім був в Ізраїлі, тільки один раз я купив настоящий нард. Все була підробка, і так і вас можуть обдурити. Не беріть прозорий нард, він має бути темного такого кольору, він дуже пахучий. Настільки пахучий, що якщо ним помазати людину, то вона так буде пахнути від неї, як від дуже дорогоцінних духів. Не кожен, не кожні духи так гарно і пахнуть. Ну і вони, і цей нард, він якби виготовляється, вирощується в Індії, з нього роблять цей нард. І він там продається також на святій землі. І настільки він був дуже коштовний, що е, коли хтось приходив до хати, то якщо з нього краплю на когось або з якогось пахучого інакшого міру бралося, то краплю на, ставили на гостів. Це їхній такий звичай, щоб е, когось покропити ним, щоб від нього пахло, коли він приходив додому і сідав з ними за стіл, з гостів, то це дуже таке е, ну, повага, вияв поваги до наших, до тих гостів, хто приходить. Ну і так, у цьому випадку, коли ця жінка прийшла, то вона не таку, такий вияв пошани проявила, вона розбила фляжку і так намастила голову цим е, нардом щирим, який був дуже дорогоцінний. Чому? Бо за такий нард треба було, щоб за триста динарів, це один динарій, це один день праці, який йшов виноградник працювати хтось у жару, у спекоту, хтось із робітників, якщо він працював у такого селянина в наймі, це треба було, було за таку флящину нарду працювати триста днів. Треба собі уявити, скільки це багато. І ми дізнаємося про те, що це Юда Іскаріотський сказав про цю річ, що він каже, що нащо була така трата мира. Дещо захитав і у свідомості тих є апостолів, бо не звертається тільки до одного Юди Іскаріотського Ісус, але говорить він до всіх. І він каже такі слова.
Юда, слова Юди захитали серця інших, що це є справді марнотратство і що це є безрозсудний вчинок. Тобто розсудку мало мала та жінка, якщо вона таке поступає, таке робить, таке марнотратство, витрачає аж триста робочих днів плату на те, щоб один раз помазати Ісусові голову. Тому що вони були тими, які роздавали е, нижчим і бідним то, що їм жертвували. Тобто використовували для свого прожитку і е, для місійної праці кошти, які були потрібні. Там ми то можемо прочитати у Євангелії, що жінки, які супроводжували Ісуса і Його учнів, вони з свого маєтку підтримували їх, щоб вони могли проповідувати. Тобто вони жертвували свої пожертви на місійну працю Ісуса з апостолами, щоб і тепер так само робиться, то на місії даються пожертви. Наприклад, і, і у Вселенській церкві все давалося пожертви на місії, так як це було при Ісусові Христові та апостолах. Ну і розстежуємо далі, розважаємо над цим святим Євангелієм. Деякі обурились і говорили між собою: навіщо така трата мира? Ну, ті деякі це було, той, хто обурився, це був Юда Іскаріотський, який крав із скарбонки гроші і витрачав у своїх тих інтенціях, наміреннях, щоб себе збагачувати. А Ісусові він пошкодував, що так багато витрачено грошей, якщо б йому та жінка дала гроші, він би їх міг собі підібрати. Так, і захитав у серцях також і в інших учнів сумнів, що не треба було того робити. Він проявив у них, розбудив сумнів, що для чого Ісус тоді звертається не до одного нього, а до всіх. Так, його можна було, так, і вони роз, і ремствували на неї. Тобто почали вже на неї ремствувати учні. Але Ісус сказав: лишіть її, чого її непокоїте? Вона зробила для мене добрий вчинок. І тут Ісус е, цитує Второзаконня, де Він говорить про, е, про ці речі. І Він каже, цитуючи Второзаконня: «Бідних, бо ви завжди маєте з собою. І коли захочете, вже далі говорить, е, вже після цитати, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте». Тобто Ісус знає, що це земне життя, яке Він проходить своїми учнями, воно вже закінчується. Він прийшов для того у Єрусалим, щоби віддати своє життя за нас, щоби врятувати, бо для того, як Він каже, Ісус, я для того прийшов.
Що, що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Жінка не знала, справді, що вона робила. У східних народів є такий звичай, що коли хтось із є з таких дуже важних гостів, то якщо він уже з цього бокала пива або з якоїсь посуди, чи використовувалося миро для його намащення, і з тої посуди вже ніхто більше, якщо ти його дуже поважаєш, він для тебе цінний, значить після нього такого гостя у тебе поважного, якщо ти хочеш показати, що такого поважного гостя у тебе більше не буде, то цю посуду розбивають. І можливо, що вона хотіла такий прояв поваги зробити. Але вона не знала до кінця значення, що це є значення цього розбиття посуди глибше, бо був також звичай і інший, який також є і тепер у східних народів, що якщо хтось помирає, то його обмивають так само, як фактично робить це і, на, і в Україні, у окремих місцях, не всюди, наприклад, на Закарпатті, то є звичай обмивати померлого, ну і у східних народів намащувати ще і миром. Обмивають тіло померлого і намащують його миром, готують до похорону. І чим більше дорогоцінніше, чим поважніший той, хто помер, тим має бути дорогоцінніше то миро. І е, ця якраз суть у тому, що це було приготування. Ісус про це говорить, що вона і не знала, і не знали тут присутні. Ті, які сиділи, ні апостоли не знали, тільки знав Юда Іскаріотський, який домовився його продати і змовився з первосвященниками, що, що він його видасть. Тільки він знав, що це вже має скоро відбутися. Ну, що, що могла, те зробила вона заздалегідь, намастила мене, моє тіло на похорон. Тобто відкрив цій жінці і присутнім, що вона цей прояв зробила не тому, що він тільки, не тільки тому, що він є поважний гість, але тому, що вона це зробила більше, вона приготувала його на похорон. Істинно кажу вам, по цілому світі, скрізь, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє, оповідатимуть те, що вона зробила на пам'ятку про неї. Деякі отці церкви говорять, що е, Порівнюють цей випадок із тим, що коли, наприклад, є е, такі, що кажуть, нащо то аж позолочені чаші або дискос, де тіло Ісуса Христа складають, наприклад, на літургії. Тобто, коли служиться служба Божа, і тоді там ставлять тіло на Ісуса Христа на позолочений посуд, на дискос. І позолочена чаша, де потім вміщають її в чашу з кров'ю. І, і кажуть у цій церкві, багато є таких, які нарікають, чому така трата грошей на такі посудини, для чого, то можна бути і на дерев'яні перші посудини. Перші християни мали і дерев'яні ці посудини. Так, перші християни мали дерев'яні, скла. І це для тих умов, коли ще християни не могли собі дозволити цього, бо це були тільки початки, і часто в похапці ця посуда бралася, і вона використовувалася е, така, яка була можлива і доступна для тих, що були навіть і рабами, і, і багатими, всякі були пізніше християни. А вже як настав час е, встановлення церкви, коли то у храмах почалися служити літургії, служби Божі, в обов'язковому порядку вимагається, щоб це була посуда гідна, щоб якнайкраще прояв тої любові до Бога, щоб виявлявся назовні, тим, що не можна шкодувати для Бога навіть, щоб позолочувати або золоту робити цю посуду. Ну, це так, такий один із, один із висловів у цій церкві, бо вони по-різному проявляють у цій церкві якраз це питання. І прояв любові, який показала жінка, це вважали е, апостоли без розсудку, безрозсудним. Тому що якщо б вона була розсудна, вони вважали, ця жінка, то вона б була, не зробила таку трату велику миру. Так вони собі подумали після того, як їх спонукав до цього Юда Іскаріотський. Але якраз в тому любов і проявляється людська до Бога. Що коли вияв цей може бути до Бога людиною, то у таких випадках не рахується із якимись матеріальними добрими. Людина проявляє цю любов назовні, не, е, не боячися, що вона витратить дуже багато і дуже занадто це буде виглядати дуже дорого або ще чогось подібного. Бо завжди Бог таким, коли вони щось роблять, допоможе. Знаю одного священника, який каже, захотів е, зробити е, добре підлогу, гарно з мрамору виложити.
І він порадився і каже, не знаю, де грошей взяти. Ну, а другий священик йому порадив, позич собі гроші. Сам або з громадою іди, порадься, позичиш, і ти зробиш. І тобі Бог потім дасть. І так Бог і зробив. Він йому допоміг у цій справі важкій так зробити, що він позичив гроші при свідках. Пішли вони з громадою, взяли, замовили аж у Індії камінь. Той мрамор приїхав, той, що бізнесмен їм допомагав у тій справі, на прохання товариша того священика. Він сказав, я не буду на цьому нічого заробляти, що я замовлю вам цей мрамор, я ці всі роботи, які на них заробляю, взагалі вас нічого брати не буду. Нехай воно йде безкоштовно моя праця. І коли його завезли до церкви аж з Індії той мармур, чи граніт, граніт то був, так? То виявилося, що він вийшов їм тут дешевше з Індії, ніж з близького Житомиру. І набагато красивіший по своїй якості, кращий, аніж тут близько Житомирський, який тут декілька сот кілометрів. І тому, знаєте, коли Бог постарається, ти покладешся на Бога і хочеш для Бога зробити як найкраще, і Бог тобі поможе. Потім громада потрошки за рік назбирала ті гроші, віддали ті всі кошти, що вони зодягнули гранітом храм, бо це вони робили для Бога, і це в них все вийшло. Вони віддали борги, і, і це було на здивування, як все вийшло, тому що Дух Святий дав йому ідею зодягнути як найкращий камінь, не якусь там книжку, плитку керамічну, як найкращий камінь храм, бо це є дім Батька Небесного. Тому що коли для дому Батька Небесного хтось його будує і береться це робити щирим серцем, обов'язково Бог знайде жертводавців, тих, які допоможуть йому це зробити. І тому, дорогі в Христі, це так є у всіх справах, коли ми хочемо допомогти Богові. І це ми робимо раді Бога. І коли ми того Бога бачимо навіть у наших ближніх, обов'язково Бог допоможе це здійснити чи через вас, чи через когось іншого, але справа і ця праця зорганізується і вона у вас вийде. Тому що Бог тим опікується, і Він дає ту любов і дає можливість виявити його назовні, чи в матеріальних, чи в якихось інших цінностях. Амінь. Христос рождається!
Господи, зішли Твою благодать Пресвятого Твого Духа на дітей Божих. Прости гріхи свідомі, несвідомі, просимо Тебе прощення через Матір Божу, її непорочне серце. І жертвую Тобі це прощення, Мати Божа, Твоєму непорочному серцю, через Тебе Отцю і Сину, і Святому Духу. Твоїм непорочним серцем Матері Божої, а через нього і всім небом, заклинаю всі гріхи, свідомі, несвідомі та їхні наслідки, зранення почуттів, хвороби і болі, які від них походять, напастування сатаною та демонами та ворожбитів і чародіїв, а також демонів, яких вони посилають, зло, хвороби і болі, які вони спричиняють, всякі хвороби на душі або тілі, від верху до голови, до кінців пальців на їх ногах. У всіх цих дітях Божих, військових, які є в госпіталях, лікарнях, які вписані в ес ем ес, предстоять на молитвиці, за яких ми повинні молитися, за всіх членів, всіх членів непорочного серця Матері Божої цієї спільноти, а також громади непорочного серця Матері Божої міста Мукачева, всякі хвороби, духовні і тілесні, цих, що предстоять на молитвиці, в ім'я Ісуса Христа та іменем Ісус, заклинаю Твоїм непорочним серцем та полум'ям любові непорочного серця Матері Божої, яким є Ісус, заклинаю і наказую відійти від цих дітей Божих і йти на дно пекла до другого приходу Господа нашого Ісуса Христа, і більше не повертатись до них, не входити в них, не шкодити і не вредити. Амінь. Дякую тобі, Мати Божа, Твоєму непорочному серцю, а через тебе і всьому небу. Амінь. Умий, Господи, Твоєю найсвятішою кров'ю і водою цих дітей Божих, та покрий Твоєю найсвятішою кров'ю і водою і захисти на протязі доби і цілого життя. Умий та покрий Твоєю найсвятішою кров'ю і водою, Господи, всю Україну та цілий світ. Амінь. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай перебуває на вас завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.